Розпочинаємо програму з книги, що має безпосереднє відношення до весни і восьмого березня. Катерина Паньо «Сонечко для мами Лу», серія «Сучасна дитяча проза», видавництво «Грані-Т». «Сонечко для мами Лу» – це книга, що створена весною і сонцем. У маленького Лулуки біда. Захворіла мама Лу, й тепер сміливий Лулука разом з професором Глючкінсом вирушає на пошуки сонечка для мами. На них чекають надзвичайні пригоди, зустріч з невідомим створінням Фурхом, що не любить довгих слів, жахіття в імлистому яру, повно млиць, котрі задурюють голову і розтягують усіх на нитки. Чи вдасться друзям вибратися з туману млиць та дістати сонечко? Читай та подорожуй разом з Лулукою. Катерина Паньо «Сонечко для мами Лу». Шановні діти, мами, дідусі і бабусі, якщо ви бажаєте наповнити своє спілкування радістю і любов'ю, відмовтесь від телевізора, відкрийте «Сонечко для мами Лу» і прочитайте хоча б декілька сторінок. Катерина Паньо «Сонечко для мами Лу». Від текстів, уже надрукованих, до текстів, що чекають свого часу. До вашої уваги сюжет про фінал другого всеукраїнського конкурсу «Золотий лелека дві тисячі вісім».
Фінал другого всеукраїнського конкурсу «Золотий лелека дві тисячі вісім» пройшов у затишній домашній атмосфері. Протягом року на конкурс надійшло тисячу двісті тридцять п'ять рукописів з усіх регіонів України. Кому віддали перевагу члени журі?
Минулого року члени журі, серед яких профі, як ми знаємо, вони обирали більше профі, орієнтувалися на якісь стандарти тих, кого ми вже знаємо. Цього року у нас більше аматорів, у нас більше нових імен, у нас більше тих, хто намагається працювати в трошечки нестандартній манері.
«Золотий лелека дві тисячі вісім» відрізняється від попереднього конкурсу не тільки іншим ракурсом сприйняття рукописів поважним журі, а й тим, що організатори довірили самим дітям обирати переможців.
Мені, наприклад, найбільше сподобалась «Мідна свічадо». Полонила своєю оригінальністю. Такої книжки я ще, мені ще не зустрічалась така книжка. Якийсь оригінальний сюжет, поєднання двох світів, двох часів.
І як це не дивно, дитячі симпатії збіглися з вподобаннями професіоналів. А перші премії отримали Іван Андрусяк за повість «Хто боїться зайчика» для найменших читачів.
Якби е, всі наші дитячі видавництва е, працювали е, так, як працює видавництво «Грані-Т», шукали авторів, сучасних авторів, е, стимулювали, провокували їх, тоді е, про кризу, принаймні в царині дитячої літератури, мови б не було.
Надія Гуменюк за повість «Таємниця княжої гори» для дітей середнього віку та Олена Крижанівська за повість «Мідне свічадо» для дітей старшого віку.
Я не розумію, які скрутні часи, якщо за мідь золото дають. У мене роман називається «Мідне свічадо». В Україні, по-моєму, все нормально.
«Золотий лелека дві тисячі вісім» закінчився, давши старт «Золотому лелеці дві тисячі дев'ять» в добрий час.